Пісний пиріг на заварці простіше простого, без яєць, молока, масла та сметани. 300 мл чорного чаю, 2 столові ложки будь-якого варення, 2 столові ложки олії, 100 г цукру, чайна ложка розпушувача. Розмішуємо все 30 секунд. Далі всипаємо 400 г борошна. Гарно все вимішуємо. Форму вистеляємо пергаментом, змащуємо олією та викладаємо тісто. Випікаємо в духовці 45 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий пиріг притрушуємо цукровою пудрою. Всім смачного!